Хе-хе.
Сука, як вони горить вже. Там наковальня сто п'ятдесят патронів, типа. Нормально.
Ого. То забагато, я гадаю.
Ну, тоже так думаю, я на всякий случай все. І прокачав до четвертого рівня. Я тяжкі ігри і боя. Люблю теж, блядь. І тему Apex.
<laughs> Ні.
Бля, чого ти не грати цю динамічну гру? Мені хуй хасив Євгена за Fortnite. Так, то не динамічна гра, а тут динаміка, я хуєю. В камінь впираєшся, не можеш вилізти, блядь. В Fortnite хоч вилазив нормально.
Фу, не кажи мені за Fortnite, мені аж гидко стає. Блядь, чайки довбані.
Злякався, да?
Та ні, я не люблю їх тривожити, бо тому що люди можуть бути і почує. А опитні рейдери знають, якщо чайки повзлітали, значить тут люди пробігали.
Ага. Сука, сканер сраний. Зараз ще запалить.
Треба його йобнути.
Нахуй я стріляв вообще, скажи мені. Позорився.
Ти не попав?
Попав, але що мені одна пулька ніхуя й не робить, блядь.
Ага. Ой, а на що я буду це відкривати? А, ладно, хай буде опит.
Я тут по цілому обійшов ще дві ячейки, ми заїбашити дві ячейки візьму.
Я би казав йти туди в тунелі. Куда ти? А куди ти побіг?
Тож тут, а тут той хуй є. Ну та хуйня, бар'єр. Ми ж тут його їбали пройшли.
Так він всередині там теж був би.
Ага, я точно тут всередині, на вулиці ні.
Ну мені подобається там та локація.
Та ні. А тут він теж нормально ходив, від бункера грали. Охуєнно поіграв. Я його не бачу зараз.
О, туди рейдер побіг. Туди в хату тільки що рейдер забіг, в ті двері.
Хочете за ним?
Ні, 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 в жодному разі.
Ну, то пішли. А що там? Ми ж тут були. Що за...
Тільки він один побіг, я не бачив його друга. Його друг десь може плентатися. Тута. Якщо знаходимо самотнього челіка, то валим зразу.
Добре, дай сказати. Йдем. Йдем, куди йти? Куди, маленький, кажи? Я ж не можу знайшов.
Ну вон тут, де ми пройшли контрольний пункт тута. В ті тунелі йдемо.
Ну, пішли, пішли, пішли.
Там бомбардир спереді він, да. Він там сидить. А, тут нам проход той? Не помітив?
Угу. Тільки ти як трохи граєш, то так собі біжи і оглядуйся.
Ну я оглядаюсь, люди за мною.
Бо тому що коли ти біжиш, ти сильно топаєш, тебе далеко чути. Оси, йобана в рот.
От я відволікаю, ти вбиваєш, охуєнно.
<laughs> Отой перший раз, що ти по ті осі стрілив, ти тупо, я коротше одночасно з тобою стріляю, і ти твоїм пострілом вона відбивається на бік, і моя пуля пролітає мимо просто. <laughs>
А, нема тут того, типа, бачиш, на вулиці, не просайте.
Він може бути там далі, він обов'язково тут ходить. Він може там всередині ходити. А він по комусь там стріляє, чи що? Тут, походу, з ним хтось воює.
Кому ти стріляєш?
Та не можу в шарика попасти. Чотири патрона потратив на шарика, бо не попадав.
Да, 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 тут, тут якийсь дим, короче.
Бля, чувак, ти від мене через стіну аж.
Блядь, ебать далеко.
Ні-ні, треба бути разом.
Сюда, сюда. Йдем, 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 йдем.
Да-да, вон чувак біжить. Є, є, мертвий, мертвий.
А де друг?
А друг десь там тої сторони, напевно.
Того не буває. А друг де його зараз лутати, певно, бо забив.
Є, є, за нами люди зайшли ще, чувак.
Я ховаюся, йду сюди вперед на тих.
Я за тобою біжу. Тупо там, де я заходив, за мною чувак тупо зі снайперкою мені в'їбав тільки що.
А, диви, блядь, підар, підар, підар.
Йди до мене, йди до мене, виводь, виводь його.
Він тут.
Та не лутати, а піднімати, йобана в рот. Зараз ті прибіжать.
Там зараз на тросик з'їбався, на тросиком.
Не виводь на вулицю.
Отут тросик наверх.
Ага, поняв. Поняв, поняв, поняв.
Блядь, там зброя в нього охуєнно дорога. Да, мій бомбардір, блядь, підарас, нахуй. Іди сюди, блядь.
Люди вже тут.
Да, вони тут, а переді мною, переді мною лутаються. Во.
Хуяр його, хуяр його. Є, вбили.
Є, є. Він один, є?
Заєбісь. Має бути по-любому чувак його друг десь. Я не вірю, що він був сам.
Я, я хилюся. Я забувся, блядь.
Я на ту сторону вийду загляну. Я не бачу його ніде тут.
Він, певно, тобі того. Я його добив там того. Єбав, єбав, просто десь, просто десь.
Я бачу. Біжи швидше, блядь.
Давай. Давай. Давай обійдемо з другої сторони вийде.
Він обійшов, він обійшов, я бачу його. Він тупо дивиться за решоткою на нас.
Де він? Якою решоткою?
Тупо по прямі. Отак трошки правіше і за ту хуйню ховається.
А, да, да, бачу, бачу, бачу.
Сука, я зараз з тої сторони обійду.
То за, та, за тачкою зверху. Не той тачкою сидить, коротше. Да? Я підтягуюсь ближче.
Я за тобою буду бігти.
А, він же далі відійшов.
Да, він пішов далі. Я йду за ним. Я тупо не бачу.
Я теж не бачу, там тупо така йобана тінь ото. Бля, їбать, а він лутає. Я, я, я не можу залутати, сука.
Мені тридцять дві ячейки саме. А то не та, блядь, то, то інакший. Да, це інакший, це не наш.
Я думаю, він пішов на вихід, він не буде з нами більше воювати.
Думаєш?
Угу. Я...
Що ти казав? Коли стріляє далі? Він стріляв тільки що сильно.
Да?
Ну да. Да, то не той, що нам треба. Я перегружений, я би вже виходив.
Я вообще ніхуя не налутав, чувак.
То йди сюди, блядь,
А, ні, налутав трохи.
він там, він нас і бачить. Я йду назад, він тікає.
Ну ми можемо по тілески наверх виїхати, доставити йому то, що тут є.
На, так йдемо, я так йду на ліс.
Зараз, зараз чекай. Я до тебе мушу перебігти.
Да, вихід. Дивлюся. Ще нижче. Ну йома, як нахуй. Я, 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 я вже маю словчик корпусов, опять я знайшов.
Да-да, уйобуємо, уйобуємо звідти. Мені луту достатньо, хуй з тим лутом.
Я знайшов зловчик корпусов.
Заєбісь. Одного проїбав і одного знайшов, бачиш як?
Да. Ще наковальню в подарок. Міть точку. Міть точку, я не можу, коли підійде.
А ось о, десять, десять хвилин. І тут якась машина ходить міцна, а то павук. Ну похуй, не чіпаємо, не чіпаємо, бо ми нашумимо.
Але в мене патриків нема. У мене патриків нема.
An ARC orbiter is en route.
У нього пат...
The safe window is closing.
Чекай, я не можу скоро йти, блядь.
You have ten minutes to return to Speranza. I repeat, ten minutes.
Походу на мене оса заагрилась.
Ще дві.
Перезарядка! Бля, зараз нас ті оси виїбуть.
Да.
Перезарядка! Та коли ти закінчишся, блядь? Я їбу, вона тупо не закінчується.
Вже до виходу добіг. Відкриваю.
Відкривай, відкривай, я вже біжу. Я добив, я добив її. Блядь, люди за нами. Тупо хуярять по мені.
Ти до мене.
Добре, я добіг, я добіг, я добіг, я добіг, я тут.
Ти встигнеш тут? Ти маєш чим їх приймати?
Ну, чайником.
Кіз. Нормально, ми, ми заховальний чайник але...
Але якщо що, зразу падаємо в яму, на вихід ідем.
Так, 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 тільки чекати. А вот зверху, бачу, там зверху. Тут.
Хуярим?
Ось сидить зверху, дивиться на мене. Давай. Раз.
Забігаємо в яму, забігаємо, хуй на них. Єбать, мені прописали. Закриваємо скоро, скоро закриваємо, блядь. Вони не встигнуть же все.
Не, ні, не встиг.
Супер. Yes. Вот же ж підараси. <laughs>
Це не цей, це що нам треба.